Люди готові платити саме за ваші таланти. Якщо ви це дивитесь, це означає лише одне – у вас точно є талант. І в цьому відео я розповім вам, що саме необхідно зробити для того, щоб його реалізувати та ще й отримувати за це гроші. Так, так, це можливо, навіть якщо ви самі не вірите в те, що у вас є бодай один талант, і навіть якщо ви думаєте, що ваші вміння нікому не потрібні і вам нема чого дати іншим людям, і навіть якщо ви боїтеся, що у вас нічого не вийде. Напевно, зараз у вашій голові крутяться такі думки. Так у чому моя унікальність і як я її можу розкрити? Це все так складно, я не знаю, з чого почати. Я не знаю, як і що розповідати. Я взагалі не маю уявлення, як я можу заробляти на тому, що мені подобається. У вирішенні всіх цих питань допоможе не якась магічна таблетка, яка змінить життя за одну ніч, а комплексний підхід в налаштуванні свого мислення, а також системи дій. Мене звати Ольга Янковенко, і як ментор я допомагаю подолати страхи, виявити та прийняти свої таланти та сильні сторони, створити систему та план дій, які будуть допомагати в реалізації в будь-якій сфері вашого життя. Буду з вами відверта, я сама проходила усі стадії пошуку себе, від життєвої кризи до цілісності та впевненості в собі. У дві тисячі шістнадцятому році я пережила найважчу кризу у своєму житті. Тоді я зіткнулася з труднощами та скороченнями на роботі, професійним та емоційним вигоранням, проблемами зі здоров'ям та у стосунках з моїми близькими та друзями. Далі були різні курси та тренінги у спробах знайти рішення та покращити ситуацію, розчарування у собі та в своїй діяльності, постійна робота зі своїми глибинними установками та переконаннями, а також з внутрішнім станом. І врешті-решт, завдяки подоланню своїх страхів та сумнівів, усвідомленню, прийняттю та інтеграції усіх своїх талантів та сильних сторін, я стала почувати себе впевненою і зрозуміла, як і куди я хочу рухатись по своєму життю. Пройшовши весь цей шлях, я можу впевнено сказати, щоб вийти в свою реалізацію та отримувати достойний дохід, варто підходити до вирішення цього питання комплексно, а саме одночасно працювати зі своїми обмежуючими установками і робити дії, які приводять до результату. Я створила систему, в якій об'єднала всі свої знання та тринадцятирічний досвід ведення проєктів, продажів та оптимізації процесів в ай ті-сфері, а також найбільш дієві інструменти по роботі з мисленням та заміні глибинних установок. А тепер давайте подумаємо, що саме вам заважає побачити, прийняти та реалізовувати ваш талант. В моєму оточенні багато талановитих людей, проте я часто від них чую таке: та кому це взагалі потрібно? На ринку і так багато таких спеціалістів, таких експертів. Про це і так всі говорять. Я навряд чи зможу заробляти на цьому стільки, скільки я хочу.
Я не готова або не готовий залишити свою стабільну роботу, хоч вона мені вже давно не приносить задоволення, бо я боюся залишитись без грошей. Все це і є обмежуючі установки, які зупиняють та не дають можливості зробити бодай один крок назустріч до того, що подобається. Впізнали себе? Але правда в тому, що кожна людина унікальна і саме її унікальність потрібна іншим людям. Немає двох класних спеціалістів з однієї ніші, які були б абсолютно ідентичні, як дві молекули води. Наприклад, візьмемо двох менеджерів з продажів, які продають одну і ту ж саму послугу або продукт на однакову суму в один і той же проміжок часу. У кожного з них різний життєвий шлях, різний життєвий досвід, різний склад розуму та різна манера спілкування. Хтось аналітик, а хтось дипломат, хтось любить багато говорити, а хтось веде діалог коротко та по суті. І кожен з них приходить до одного і того ж результату своїм унікальним способом. Один гарно закриває великі угоди, а інший гарно вибудовує стосунки з великою кількістю клієнтів. І це говорить лише про одне – кожна людина талановита по-своєму. Тож який ваш талант? Чи ви ще й досі думаєте, що у вас немає таланту, за який інші люди готові платити вам гроші? Тоді саме час познайомитись з собою, подолати свої страхи та сумніви, створити план дій, який допоможе відчути впевненість в собі, реалізовуватись, а також відчувати повноту життя. Ви тільки уявіть! Ви починаєте кожен день з усвідомленням, що ви робите те, що ви любите, та ще й отримуєте за це гроші. А знаєте, що потрібно для цього зробити? Все просто. Для цього необхідно просто розібратися зі своїми установками, переконаннями, стереотипами та змінити їх, якщо вони заважають вам рухатись до життя вашої мрії. Усвідомити та прийняти свої сильні сторони та таланти. Проявитися та дати можливість цьому світу вас побачити. А також запропонувати людям те, що допоможе вирішити їхні питання. І все це ви можете зробити з моєю підтримкою. Саме тому я запрошую вас на свою менторську програму супроводу «Вийди з тіні та дай світу про себе знати». Завдяки простим інструментам ви зможете подолати такі страхи, як страх осуду, страх розчаруватися в собі та своїх здібностях, страх діяти, синдром самозванця, страх та сором називати ціну за свою роботу, знання та досвід. Під час програми ми разом визначимо, як краще проявлятися саме вам. Створимо продукт, який буде затребуваний та побудований на ваших цінностях. Зможете залучити своїх перших клієнтів. А завдяки чіткому плану дії ви будете розуміти, що вам робити навіть після завершення програми. Давайте разом подолаємо ваші страхи. Якщо ви дійсно готові зробити крок назустріч до вашої мрії та реалізації, заповнюйте анкету предзапису за посиланням в описі до цього відео.
Я особисто зв'яжусь з вами протягом двадцяти чотирьох годин та розповім, що можна покращити у вашому житті уже сьогодні, щоб завтра ви стали на декілька кроків ближче до здійснення ваших мрій. Кількість місць обмежена.